Київська і Харківська домівки Михайла Семенка. Тут, у знаменитому будинку «Слово», у четвертому під'їзді, на другому поверсі жив поет. Будинок «Слово» був заселений у грудні 1930 року. Але, на жаль, у ньому поселилася й тривога. Тривога, яка поступово охопила всю країну. У Харкові, тодішній столиці України, ще вирувало літературно-мистецьке життя. Ще діяли такі літературні організації, як ВУСП, Молодняк, Плуг, Західня Україна, Пролітфронт, ОППУ, Група А, Трактор, Комуна, Лочав, але вже перестав виходити часопис «Нова генерація», головним редактором і натхненником якого був Михайль Семенко. У 1931 році Михайль Семенко пише вірш «Починаю рядовим», у якому відмовляється від свого футуристичного минулого. Ось-ось заарештують Михайла Ялового. У 1933 році покінчить життя самогубством Микола Хвильовий. Юрій Смолич згадував: на першому з'їзді письменників у Москві Семенко, як і я, мав лише дорадчий голос. Чи не найстаріший з українських поетів, глава українського футуризму, був тяжко ображений зазнаною кривдою. На засідання з'їзду він майже не ходив, сидів у номері, заводив патефон, який щойно придбав по талону делегата з'їзду, і накручував єдину пластинку, яку мав, танго «Ах, эти чорні глаза». Колись пізно ввечері, після вечірнього засідання, застав його за столом. Перед ним лежав папір. «Сідай», – сказав він зразу. «Слухай». Я сів. «Германія», – сказав Семенко. «Поема». І почав читати. То були величезної поетичної сили і такої ж гарячої ненависті строфи про Гітлера і трагедію Німеччини після приходу до влади фашизму. Признаюсь, саме тоді я зрозумів, що Семенко справжній і великий поет, а не просто гультяй, трюкач та хохмач, яким він мені тоді увижався. Так я йому прямо й сказав, глибоко схвильований. Михайло затулив обличчя руками і заплакав.
Меня погубят, их позабыть нигде нельзя. Они горят передо мной.
Вірші Семенка часто густо здаються читачеві якоюсь загадкою, перед якою читач зупиняється начебто розгублений, хоч насправді ніякої загадки немає. Все дуже просто. І цю простоту відзначив видатний російський вчений В'ячеслав Всеволодович Іванов, коли сказав про вірші Семенка, що це нескаламучена стенограма душі. Якщо ми в цій дефініції ще замінимо дуже важку для розуміння душу простою формулою внутрішня мова, то все стане вочевидь. Розумієте, художник такого гатунку, як Семенко, він втілює в своїх віршах миттєвості. І миттєвості мають бути відображені миттєво ж. Так, що навіть час творчого процесу стає на заваді художникові. І тоді художник відмовляється від ритму, від рими, від синтаксису, навіть від знаків розділових на письмі, і переходить просто до фіксації своїх внутрішніх уявлень, які навіть ще не зовсім втілились у слово. Сказати б так парадоксально, дословесне слово він втілює. І тоді виходить те, що ми звемо верлібр, вільний вірш. Авангард відіграв в українській літературі виключно значну роль. Але цю роль він мав можливість виконати тоді, коли б він існував в природних умовах і загинув би природною смертю, дійшовши свого природного кінця. Але в нашій культурі ніщо не вмирало природною смертю. Все зупинялось насильницьки. І так само загинув і український авангард, і так само загинув і Семенко.
Вдова Михайла Семенка Лідія Іванівна у фільмі про репресованих поетів згадує.
Поснідав, сказав, що прийде на обід. На обід не прийшов. Вечором не прийшов. Уранці його нема. Я одяглася, дуже розсержена, спустилась на Крещатик. Іду. Коли хтось мені за спиною каже: "Ліда Івановна, Ліда Івановна, куди це ви йдете?" Я обернулась, Микола Терещенко. Я обернулась до нього, кажу: "Що це ви шепчете?" А він: "Одверніться, не дивіться на мене, не дивіться, ідіть спокійно. Ліда Івановна, ви куди йдете?" Я кажу: "Йду в Союз письменників до Шкурупія, де він подів мого Михайла." "Не ходіть, не ходіть, ви його там не знайдете." Получаю большой пакет, он у мене і зараз є, там газета, і там пишеться, що, значить, було зібрання письменників, і всі жалкували, як це так, що вони не розгадали, що Михайль Семенко – ворог народу.
Отже, 26 квітня 1937 року Михайла Семенка було заарештовано. Півроку тривали виснажливі допити і безглузде звинувачення в приналежності до міфічної української націоналістичної терористичної організації. Секретно. Приговор о расстреле Семенко Михаила Васильевича приведен в исполнение в городе Киеве 24.10.1937 года. Начальник 12-го отдела Шевалев. Моїй дочці. Я знаю, як виростеш, будеш питати, хто таки справді був твій маленький батько. І, може, ти й тоді мене не будеш знати, і, може, не дійде до тебе про мене згадка. І, може, ти мене любить не будеш, може, й тобі я буду незрозумілий і чужий, може, й тоді коло тебе будуть ці самі люди, і тобі буде неясно, навіщо я жив. І, може, тобі про мене розкажуть, і ти будеш лаяти мене за деякі гріхи, а зараз мене ніхто не розважить, бо не знаю я, чи будеш, як зараз, мене любить. Ти. Я не знаю, чи мені довго жить зосталося, і я не винен, що моя путь важка, але я знаю, що за оці гріхи моє життя змагалося, і що зараз мене зрозуміла б тільки ти, моя дочка.